40 тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень перший. Підготовка до вагітності. Ви кохаєте одне одного уже багато років. А може, ви разом зовсім недовго? Ви помічаєте, що ваш погляд дедалі частіше зупиняється на парах із малюками на вулицях. Але перед тим, як зважитися народити власну дитину, ви маєте порадитися із лікарями та іншими фахівцями, які дадуть необхідні відповіді на запитання, що виникатимуть у вас і вашого чоловіка. Та готуватися до найважливішого дня будете не тільки ви, але й ваш малюк. Ми будемо спостерігати за розвитком плоду від тієї миті, коли його навіть ще не існує. Адже офіційно вагітність починається з останнього дня ваших місячних, тобто ще до того, як ви завагітніли. Це початок великого шляху, який триватиме 9 місяців або 40 тижнів. Щотижня ми будемо стежити за змінами у вашій родині і насамперед у вашому тілі, що відбуватиметься із ним, поки ви готуєтеся стати мамою. Ваше рішення завагітніти передбачає певну підготовку. Почніть із консультації з лікарем. Ви можете звернутися до жіночої консультації у вашій поліклініці чи обрати приватну клініку, де вам нададуть фахівця. Також варто перевіритися у стоматолога та порадитися із лікарем, чи потрібно вам до початку вагітності зробити якісь щеплення.
Добрий день, мене звати Наталія, мій чоловік Олександр.
Добрий день.
Дуже добре, що ви звернулися саме напередодні планування вагітності, тому що найкраще, що ви можете зробити для своєї майбутньої дитинки, це вести здоровий спосіб життя і позбутися від шкідливих звичок. Це стосується не тільки вас, а так само стосується і чоловіка. Напередодні планування вагітності бажано приймати полівітамінні комплекси. На сьогодні доведено, що найкращий ефект дає саме прийом полівітамінних комплексів, а не тільки окремо, як раніше вважалося, фолієвої кислоти. Полівітамінні препарати ви будете приймати протягом 2-3 місяців, а з початком вагітності перейдете на прийом окремо тільки фолієвої кислоти, яка запобігає утворенню дефектів нервової системи в майбутньої дитинки. Щодо аналізів, то якщо ви не маєте ніяких хронічних захворювань або скарг перед плануванням вагітності, то для вас достатньо пройти загальноклінічні аналізи крові, сечі, а також обстежитись обов'язково на захворювання, що передаються статевим шляхом.
Тепер ваше завдання – підготувати сприятливі умови для зачаття малюка. Намагайтеся знайти час на повноцінний відпочинок. Це прискорить бажане зачаття. Якщо ви приймали протизаплідні пігулки і хвилюєтеся, чи не завадить це завагітніти, ось думка лікаря.
Хотелось бы немножко напомнить или рассказать и объяснить о противозачаточных таблетках и планировании беременности. Существует очень много мнений по этому поводу. Некоторые специалисты рекомендуют женщинам сразу беременеть после отмены. Другие специалисты рекомендуют беременеть после небольшого перерыва. После отмены противозачаточных таблеток, особенно в первые месяцы, возрастает риск, ну, можно сказать, это не риск, а возрастает вероятность получить многоплодную беременность. Это связано с тем, что у женщины вырастает не один фолликул в норме, а несколько фолликулов. И возрастает вероятность получить двойню.
Якщо ви приймали протизаплідні пігулки впродовж тривалого часу, період зачаття може розтягтися на термін від 1 до 6, рідше до 12 місяців. Фізичні вправи активізують функції організму, а це сприяє зачаттю і значно знижує ризик ускладнень під час вагітності. Не забувайте і про збалансоване харчування. Вживайте здорову і різноманітну їжу. Адже правильне харчування – запорука здоров'я організму. Готуючись до вагітності, про це дуже важливо пам'ятати.
У наступній серії «40 тижнів з Хагіс».
Про тести на вагітність у домашніх умовах та в умовах клініки, а також про інші медичні дослідження, пов'язані із зачаттям.
Відеогід з вагітності. 40 тижнів з Хагіс.